В Україні дедалі частіше з'являються все нові й нові жартівники, телефонують до міліції та повідомляють про замінування. Лише за цей рік правоохоронці отримали 1158 повідомлень. Найпопулярніші об'єкти серед телефонних мінерів – вокзали, супермаркети, лікарні та телеканали. Віднедавна у цьому рейтингу знову почали з'являтися і школи. У Чернівцях до міліції зателефонував невідомий. Сказав, у школі номер 33 заміновано кабінет директора. На місце події виїхали рятувальники, правоохоронці, вибухотехніки, евакуювали усіх із приміщення, обшукали усю школу та вибухівку не знайшли. Щоправда, відшукали телефонного мінера. Учень п'ятого класу таким чином вирішив похизуватися перед дівчиною. В результаті сполошив мало не усі спецслужби міста.
З урахуванням того, що він малолітній, відповідно до вимог чинного законодавства, відповідальність буде покладена на його батьків.
Імовірно, батькам жартівника доведеться заплатити чималий штраф, можливо, навіть кілька десятків тисяч гривень, в залежності від витрат спецслужб за виїзд на неправдивий виклик. А якщо б школяр був старший, за свою вихватку міг би навіть і за ґрати потрапити. Загалом, за минулу добу в Україні зафіксовано 7 неправдивих повідомлень про замінування. З початку року затримали 158 телефонних мінерів.